Мої вітання! Я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Сьогодні я вам розкажу про книги, які читала у квітні. Тут буде проза, тут буде поезія, і деякі книги ніби доповнювали одна одну своєю темою. Тут буде багато про Україну та українців. Почну із перших 5 видань, про які я вже знімала окреме відео, коли прочитала їх на початку квітня і одразу вирішила таке розширене, повне, цілісне відео прочитаного на ці 5 книг зняти. І зараз я вам просто нагадаю про них кількома реченнями, словами і залишу в описі до цього відео посилання на те відео, яке називається «Перші 5 книг квітня прочитане». Це українська абетка малюнки Георгія Нарбута. Це книга про абетку українського графіка Георгія Нарбута. І Олександр Савчук зібрав воєдино 14 літер абетки. І тут, власне, і є в книзі. Вони всі. І також інформація про кожну з них і про те, які образи використовував Нарбут, працюючи над цими літерами. І дослідження, всі посилання на джерела йдуть тут знизу в тексті. І мені дуже сподобалось, що тут є якраз література. Я почала шукати також, що ще можна додатково почитати, власне, про Георгія Нарбута і його біографію. Тут є трохи спочатку також інформації про це. Ось, але зосереджена увага якраз на абетці. Дуже класне видання, дуже мені сподобалось читати про літери, розглядати їх, шукати на тих малюнках всі ці образи і символи. Словом, це перша книжка, яку я прочитала у квітні. Наступна – це Олександр Михед «Котик, півник, шафка». Це дитяча книга, яка розповідає про недитячу, дуже страшну тему війни, яку розпочала Росія на території України, повномасштабної війни. І тут, власне, йдеться про Бородянку і те, що коїлося в Бородянці рік тому. І тут Шафка, котик і півник – це герої цієї книги. І також про пам'ять, про те, як пам'ять зберігає все, що є, про три покоління однієї родини, які заліковують рани, які ще сягають Другої світової війни. Книга з ілюстраціями.
Ще одна книга – це вірші латвійських поетів, група «Орбіта». І дуже красиво видана ця книга. Мені дуже сподобалось оформлення і цікавим було знайомство з текстами латвійських поетів, бо до цього я не читала нічого подібного. Ще одна книга – це «Син терориста. Історія вибору» Зак Ібрагім і Джеф Джайлз. Це так звана TED-серія TED Books. Це книги, де розповідається історія людини, її якийсь досвід, який вона хоче оприлюднити, чим вона хоче поділитися і показати щось людям, розказати щось. І першою основою є виступ на TED-конференціях, а далі ще також є ось такі книги. І Зак Ібрагім розповідає про те, як він народився в сім'ї, де його батько був терористом, екстремістом, і все вказувало на те, що і він мав бути таким, але він обрав інший шлях. І батько з дитинства своїм дітям розповідав, хто поганий, хто хороший, подаючи це як факти, як те, що є, як те, що є єдиним істинним. І ці діти виросли іншими, вони зрозуміли, що це були не факти, а це були тільки батькові якісь уявлення про світ, і ці уявлення були дуже жорстокими і дуже злими. І діти виросли хорошими людьми, і, власне, Зак Ібрагім розповідає про те, що він обрав інший вибір і просто показує своїм прикладом, що людина сама в житті робить свій вибір. Наступні книги – це ті книги, які я читала у квітні і одразу розповідала про них потім у добірці. Це були книги про російсько-українську війну з 2014 року по 2023 рік зараз, яка триває, і написано все, що було, власне, і тоді, і зараз, от впродовж цих років, але ті видання, які я читала, і можу поділитися своїми враженнями, у тому відео я розповідаю про них, і оскільки дві книги я прочитала якраз у квітні, розказувала там, зараз я вам про них розкажу, тому що, можливо, ви не бачили тієї добірки, і залишу в описі до відео посилання. 70 днів лютого. Україна між двома символічними датами російської ідеології війни, книга видання Reporters. Тут художні репортажі українських журналістів, і в ній зібрані різні історії, як люди допомагали одне одному, коли розпочався повномасштабний наступ Росії на Україну. І як вони підтримували одне одного, і як вони хилилися одне до одного, і як вони не забували одне про одного, будучи на відстані і в окупованих містах, і в містах, коли вони вибиралися вже з окупації і лишалися на відносно безпечні території. Наприклад, історія про те, як у театрі Курбаса влаштували такий воєнний хостел і зігрівали їжею, теплом, добром усіх, хто приходив до них, і як людей евакуювали на човнах. І на запитання, чому ви не залишили ці справи, чому ви самі не врятувалися, чому ви самі не поїхали кудись з цього небезпечного місця, відповідь була: як я можу залишити свого човна тут, як я можу залишити це місце, як я можу залишити людей без допомоги, якщо приходять сім'ї, приходять люди з дітками і просять перевести їх на інший берег, просто іншого шляху до порятунку немає. І вони всім допомагали. Про те, як люди приймали рішення йти зі свого рідного дому, бо навколо вже по квадрату все спалено, випалена земля і знищена і зруйнована. І вони розуміли, що оце їхній маленький квадратик, шматочок, який ще зараз є вцілілим, напевно, не буде таким скоро, і треба звідси вибиратися. І як в одній сім'ї дуже сильно поранили дитину, і сестричка, братик були, і сестричка не знала, куди забрали її братика. Його вивезли до Білорусі, там прооперували, і потім, власне, як ставили умови, коли його там можна забирати, коли не можна, і як його їхали забирати, і як забирали, і про наших світлих, сповнених добра і любові працівників і працівниць залізниці, про провідників і провідниць, які десятками днів перебували в потягах і залишивши вдома при цьому також своїх діток і допомагаючи тисячам, десяткам тисяч людей, сотням тисяч переїхати і бути в безпеці. І про те, як цвинтарі, де поховані поляки, щороку приїздять поляки розгрібати, прибирати. А цьогоріч, 22-го року, українці зорганізувалися, пішли і почали прибирати, піднімати ці хрести і прибирати ці всі могили. Тому що всередині величезна вдячність польському народу, полякам, які прихистили тисячі наших українців, які опинилися під російськими бомбами, ракетами і евакуювалися, везли свою сім'ю, дітей в безпечне місце. І багато-багато-багато інших розповідей, і ця книга сповнена просто світла любові українців одне до одного, і як в такі страшні часи дуже сильно об'єдналися люди і стали таким міцним, просто одним величезним організмом, таким незламним. І готовим просто все віддати, аби допомогти іншій людині. І ось таке сплетіння емоцій, почуттів і відчуттів, коли читаєш жахіття, яке коїть Росія на території України, і тепло, любов українців одне до одного, і оця небайдужість, і людяність – це просто неймовірні люди. Українці – це дуже хороша книга, я рада, що я її купила, і це фіксація того, що було в 22-му році, і воно записане, зафіксоване в той момент, бо потім пам'ять може втрачати якісь деталі якоїсь історії, а коли вона зафіксована, вона є і вона лишається. Ще одна книга – це щоденники, есеї, поезія «Війна 2022». Це видавництво «Лабораторія», це видавництво Старого Лева. І тут у щоденниках правда, правда про те, де митці, які писали тут прозаїки, поети, опинилися на момент повномасштабного наступу, що вони думали, що вони фіксували, те, що відбувалося довкола. І в щоденниках є якісь роздуми, але багато фіксації того, що людина бачить, що навколо, що вона відчуває, які думки в неї виникають в той момент. А в есеях уже художньо опрацьована тема розбитих сердець, тема втрат, тема чоловіків на фронті, тема людей на війні, і тих, хто чекає, і тих, хто воює. І поезія, яка завершує цю книгу, третя частина книги, це поетичне слово, яке дуже сильно, дуже влучно показує, що відбувалося. І насправді ці дві книги – це така фіксація того, що є, фіксація того, що було в 22-му році. Воно сповнене різних емоцій і відчуттів людських, тому що від болю, люті, гніву, ненависті, нерозуміння до ворогів і любові, об'єднання, бажання бути, бажання робити щось, робити більше, робити там, де можуть, чи навпаки якесь безсилля абсолютне. Різний спектр емоцій описує ця книга, і вона для мене це фіксація того, що було. Ці дві книги – це про те. Тут дуже багато авторів, Максим Безпалов, Юрій Винничук, Павло Вишебаба, Лариса Денисенко, Любко Дереш, Сергій Жадан, Ілля Ілюха, Олександр Ірванець, Павло Казарін, Катерина Калитко, Павло Коробчук, Ліна Костенко, Гаська Шиян, Артем Чех, Артем Чапай, Ірина Цілик, Ксенія Харченко, Остап Сливинський, Богдана Романцова, Володимир Рафєєнко, Олександр Михед, багато-багато інших. Одна з авторок, наприклад, розповідає, як долучилася до волонтерства у організації Червоного Хреста і зустрічала потяги, які привозили людей, які евакуювали людей із найгарячіших точок нашої країни, і вже розуміла, хто звідки їде, вже розуміла по тому, як люди говорять, і по тому, що вони їй кажуть, і по тому, що вони мають на думці. І ці всі історії лишилися з нею. Вона їх нотувала, і вона пам'ятає цих людей, і ці їхні часом коротесенькі розмови, але вони були, їх було дуже багато. І як сама вона втомлювалась, і спочатку навіть не дозволяла собі взяти того бутербродика, тому що, а може комусь не вистачить, а може комусь він потрібніший, але потім її переконали, що всім вистачить, всього вистачить, достатньо буде всім. А вона має піклуватися також і про себе, і з'їсти того бутербродика, не бути голодною, бо зранку до вечора вона допомагала, як і всі інші волонтери, волонтерки допомагали цим всім людям, їм давали гаряче випити, давали смачне з'їсти, гріли, і самі вони потім вночі вимивали той весь намет, і в холоді було дуже зимно, і не зважали на це, тому що всередині також рухала якась дуже сильна любов до тих людей, яким потрібна допомога. І це один зі щоденників цієї книги, тут їх багато. І Анастасія Стефурак, авторка ось цього зображення на обкладинці. І ще одна книга, яку я читала у квітні, це «Реквізити» української журналістки Тетяни Терен. Це проєкт, який зібрав у трьох книгах 30 українських поетів і прозаїків, і це інтерв'ю з цими людьми, які записані були на камеру і потім розшифровані і записані. Мені дуже сподобалось, що авторка стає ніби поряд і дає слово абсолютно й повністю людям, з якими вона спілкується, і у книзі немає запитань, а є лише виділено вже якісь окремі теми, І жирним шрифтом виділені перші речення, зрозуміло, що якась інша тема, якась інша тема, можна здогадуватись, які авторка ставила запитання, як вона виводила людину на цю тему. Ось, але тут іде такий ніби монолог, людина розповідає. І також у книзі є світлини, фотограф, філолог Олександр Хоменко робив ці зображення. У цій книзі, це в мене другий том, Юрій Іздрик, Ігор Калинець, Марина Кіяновська, Іван Малкович, Юрій Мушкетик, Дмитро Павличко, Галина Пагутяк, Тарас Прохасько, Ірен Роздобудько і Юрій Щербак. Я прочитала, аби ні про кого не забути, розказати просто вам, хто тут є, і щоб ви розуміли, хто є саме в цьому другому томі, чий голос тут звучить. Тут про сім'ю, родину і ті основи, які формували людину. Тут про творчість і те, що не сказали і сказали у своїх творах ці поети і прозаїки. Тут про їхнє особисте, часом дуже, думки про літературу і зв'язок оцих поколінь. І вони згадують своїх вчителів в літературі, вони згадують своїх друзів і недругів. І я з ними не сперечалася, я їх просто слухала. Тому що я зрозуміла, що ці люди хотіли сказати. Можливо, хотіли щось сказати те, що їм болить, що десь там всередині є невисловленим, що десь вони відчувають, що люди, можливо, не так їх десь чули, розуміли чи трактують щось. І вони хотіли про це розказати, вони щиро розповідають, і я насправді з величезною цікавістю занурювалася в ці інтерв'ю. Я взагалі люблю дуже жанр інтерв'ю і люблю слухати інтерв'ю, люблю читати інтерв'ю. І мені дуже цікаво було читати про цих людей. У мене є тільки друга і третя книга. Першу шукаю, дуже хочу знайти, бо розумію, що так, я хочу прочитати ці всі три книги. І ось зупинилась на Тарасові Прохасько, то розкажу що він розповідав тут, наприклад, про свою сім'ю. Його мама була незапланованою дитиною 45-річних батьків, і вона народилася в сім'ї, де вже була 16-річна дівчинка, і вона була дуже здібною, талановитою. І коли мамі Тараса Прохаська було 2 роки, її сестричка померла. І батьки дякували Богу, що з'явилася ця дитина, що вона в них є, тому що тепер це їхня єдина дитина в сім'ї. І вона хотіла працювати лікарем і врешті стала лікаркою, аби допомагати іншим. В неї була ця незагоєна рана і дуже сильно болюче вдарила та трагедія, яка сталася в їхній сім'ї по цій маленькій тоді ще дитині, яка росла вже з цим. І вона стала лікаркою, мама Тараса Прохаська, і у 37-річному віці, Тарасові тоді було 10 років, їй потрібно було робити операцію на серці. І тоді клініка Амосова робила вже ці операції, але тільки починала свій шлях в цьому, і невідомо було, як це буде і чим це закінчиться. Зробила операцію, і мама потребувала величезного догляду, опіки, і Тарас Прохасько пише, що тоді в своєму 10 чи 12-річному віці він став тією людиною, яка почала піклуватися, яка почала опікуватися. Це частинка якраз його історії про сім'ю, про родину. І так кожен розповідає щось про себе, про тих людей, які його сформували, виростили, і на чиїх текстах вони росли, і як вони виховувалися. І насправді мені дуже сподобалось слухати цих людей. І тут багато про репресивну радянську машину, яка руйнувала тоді творчі долі і життєві долі людей. І вони про це пишуть, і хто ставав на той шлях, і хто не ставав на той шлях, як вони це все собі пояснюють, як вони це трактують, чи засуджують, чи не засуджують, чи намагаються якось пояснити, що не можна було інакше, що такий був час, і він був дуже страшний. І ось письменник, до прикладу, він і там ніби так до влади, і одночасно писав такі сильні якісь тексти, які показували все, що насправді діялося, за що влада його й недолюблювала. І дуже-дуже багато всього різного. Мені дуже сподобалась ця книга, і я хочу обов'язково прочитати ще третю, яка в мене є, може десь найближчим часом, чи принаймні цього року, і пошукаю першу частину, якої в мене немає, аби також мати в себе в бібліотеці.
Також на початку квітня я читала прекрасну, весняну, теплу і класну, і таку просто як щебетання пташок, <laughs> наче вона мені звучала, поезію Богдана Ігоря Антонича, збірку, яка зветься «Три перстені». Вона чудесна. Нагадую, що детальніше інші історії з цих книг і детальнішу інформацію можна послухати ще в інших відео. Перше зветься «5 перших книжок квітня. Прочитане». Там про 5 книжок і ще одне відео, що я читала про російсько-українську війну, 14 книг. Така його назва, там про 77 днів лютого і щоденники есеї поезія «Війна 2022». Шукайте в описі до цього відео посилання, а також іншу дуже важливу інформацію, зазирайте туди. Я вам дуже дякую за увагу, завжди чекаю на спілкування в коментарях, пишіть. Слава Україні! Слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!